Топ п'ять бюджетних будинків у Київській області. Пропонуємо до вашої уваги затишний будинок у селі Станишівка Київської області. Це чудове рішення для тих, хто мріє про власний дім з комфортними умовами та простором для життя і відпочинку. Будинок площею сто квадратних метрів, одноповерховий, з чотирма кімнатами, кухнею, коридором, кладовою та верандою. З кладової є вихід на горіще, стан косметичний ремонт, що дозволяє одразу заїжджати та жити. Загальна площа ділянки складає сорок соток. Це родючий чорнозем, де двадцять шість соток відведено під город, а ще чотирнадцять соток – це двір та простір для облаштування зони відпочинку. Тут ви зможете реалізувати будь-які плани від великого саду до повноцінного господарства. У будинку підключені всі необхідні комунікації, електрика, газ, септик об'ємом два куби, а також колодязь на дві хати, опалення індивідуальне газове. Крім того, в будинку діюча лежанка та груба, що створюють особливий затишок у холодні дні. Справжньою родзинкою є сад із плодовими деревами, яблуні, груші, черешні, сливи, вишні, а також кущі ягід. Це можливість мати свої натуральні фрукти та насолоджуватися домашнім врожаєм. На подвір'ї розташовані господарські приміщення, гараж та погріб. Територія доглянута, облагорожена, зручна для життя. Локація зручна, Білоцерківський район, усього півтори години їзди до Києва. Поруч є все необхідне – магазини, ринок, парк, зелена зона, зупинка транспорту, кафе та відділення пошти. А за кілометр від будинку розташовані ліс, озеро та мальовничі пагорби. Ідеальне місце для відпочинку на природі. Вартість цього будинку – сімнадцять тисяч п'ятсот доларів США. Пропозиція без комісії для покупця. Цей будинок стане ідеальним вибором для сімейного життя або дачного відпочинку. Простора ділянка, газове опалення та родючий сад створюють усі умови для комфортного і щасливого проживання. Продається частина цеглового трьохкімнатного будинку у місті Березань. Це половина будинку, яка має всі зручності для комфортного життя. Загальна площа будинку становить шістдесят п'ять квадратних метрів. Усередині три окремі кімнати, простора кухня площею десять квадратних метрів та суміжний санвузол. Будинок одноповерховий, збудований у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Стіни утеплені пінопластом, дах шиферний. Опалення індивідуальне, газовий котел забезпечує тепло у будь-яку пору року. У будинку зроблений косметичний ремонт, тому можна одразу заїжджати та жити без додаткових витрат. У наявності меблі та необхідна побутова техніка, холодильник, плита, духова шафа, пральна машина. Є підключення до Wi-Fi, а також централізований водопровід, газ, електрика та каналізація септик. На території розташовані підсобні приміщення, гараж, вхідний погріб для зберігання овочів і конфер-, консервації, а також сад і город, де можна вирощувати власні фрукти та овочі. Ділянка рівна, загальною площею десять соток.
Двір огороджений, заїзд асфальтований. Будинок знаходиться у зручному районі міста, поруч є магазини, аптека, школа, дитячий садок, парк та зупинка громадського транспорту. До столиці зручно дістатися як електричкою, так і маршрутками. Транспорт курсує постійно. Вартість цього будинку двадцять шість тисяч доларів. Продаж без комісії. Якщо ви шукаєте затишний будинок у місті з усіма зручностями та гарними спо-, та гарним сполученням із Києвом, цей варіант саме для вас. Пропонується до продажу будинок після косметичного ремонту в селі Садове, неподалік Борисполя та всього за годину двадцять з невеличким до Києва. Загальна площа будинку сімдесят шість квадратних метрів, житлова майже п'ятдесят сім. У будинку чотири кімнати, простора кухня та суміжний санвузол. Будинок дерев'яний, але обкладений цеглою, що робить його теплим узимку та прохолодним влітку. Поєднання дерева й цегли забезпечує гарну енергоефективність та довговічність. Покрівля виконана з керамічної черепиці, що також додає надійності. Усередині зроблений косметичний ремонт, тому можна одразу заїхати і жити. Опалення комбіноване, заведено газ. Є можливість користуватися як газовим котлом, так і піччю чи грубою. Водопостачання централізоване, каналізація центральна, заведений інтернет. Додатково на подвір'ї є літня кухня, сарай, дровник і ще один туалет на вулиці. Земельна ділянка чотирнадцять соток, рівна, з гарними можливостями для садівництва, городу чи облаштування затишного двору. Будинок розташований дуже зручно, автобусна зупинка всього в трьох хвилинах пішки, продуктовий магазин у п'яти хвилинах, до школи також п'ять хвилин ходьби. Поруч мальовничий ліс, пагорби та річка, що створює чудову атмосферу для життя і відпочинку. До Києва курсують прямі автобуси, які довезуть до метро Бориспільська або Харківська приблизно за годину двадцять хвилин. Ціна цього будинку двадцять дві тисячі доларів. Продаж без комісії. Якщо ви шукаєте просторий і теплий будинок із земельною ділянкою неподалік Києва, цей варіант саме для вас. Пропонується до продажу половина двохповерхового будинку у мальовничому місці біля Києва, у селі Княжичі. Це просторий будинок тисяча дев'ятсот дев'яностого року забудови площею сто дев'яносто вісім квадратних метрів. Він складається з чотирьох кімнат і чотирьох санвузлів, що забезпечує комфорт усім мешканцям. Особливу атмосферу створює простора кухня-вітальня площею понад сорок квадратів із затишним каміном, де так приємно проводити вечори з родиною чи друзями. У будинку зроблений якісний євроремонт. Є всі комунікації – електрика, газ, каналізація, септик, власна свердловина з чистою водою. Опалення індивідуальне газове. На території площею шість соток є сад, город, гараж, літня кухня, погріб та підсобні приміщення.
Ділянка доглянута і огороджена, а просто за парканом на вас чекає мальовниче озеро, де можна відпочивати у будь-яку пору року. Будинок збудований з піноблоку та облицьований цеглою. Дах перекритий металочерепицею, що гарантує надійність і довговічність. Усередині є все необхідне для життя – меблі, техніка, швидкісний інтернет, телевізор, пральна машина. Документи. Продається одна друга частка спільної власності. Будинок та земля мають право власності. Цей будинок – чудовий варіант для тих, хто хоче жити поруч із столицею, але цінує тишу, природу та комфорт. А новим власникам гарантований ще й приємний подарунок при купівлі. Ціна двадцять шість тисяч доларів. Продаж без комісії. Продається затишний двохповерховий будинок у селі Княжичі. Це чудове місце для тих, хто шукає комфорт за містом із можливістю постійного проживання. Будинок має площу шістдесят сім квадратних метрів і розташований на доглянутій земельній ділянці правильної форми, площею п'ять з половиною сот. Тут є великий сад, який стане вашим улюбленим місцем відпочинку та джерелом фруктів і ягід. Будинок у гарному житловому стані, у ньому проведені всі основні комунікації – світло, газ, інтернет, опалення газове, встановлені газові конвектори, завдяки чому ви почуватиметеся комфортно у будь-яку пору року. Є великий сухий підвал для зберігання продуктів або речей. На території також розташована добудована невелика кухня для зручності. Вода та туалет наразі знаходяться на вулиці, проте будинок повністю підходить для цілорічного проживання. Усі сусіди проживають постійно, тож район тихий, доглянутий і безпечний. Діє служба охорони. Локація дуже зручна. Усього за дві хвилини пішки ви дістанетесь до автобусної зупинки, магазину та ринку. За п'ять хвилин залізнична станція, звідки зручно їздити на роботу чи у справах. У безпосередній близькості є школи, дитячий садок, аптека, пошта, а також парк, зелені зони та озеро. Ціна цього будинку тридцять тисяч доларів. Це вигідна пропозиція для тих, хто хоче жити поруч із Києвом, у гарному місці з усіма зручностями та дружніми сусідами. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.